І я хочу запросити нашу Оленку, в неї, вона ще на минулий тиждень готувала е, свої історії. І ви знаєте, в Оленки завжди є чим поділитися. Те, як Бог благословляє її, ну, це насправді неймовірні речі. Ось, тому для того, щоб ще заохотити до молитви і підкріпити вашу віру, передаю Оленці мікрофон.
Дякую, дякую Богу за все. Шабат шалом, дорогі. Я на прошлому тижні, знаєте, у мене так на карточки стали кінчатися гроші, але я знаю, що Бог ніколи мене не лишає, без, ніколи. Але все одно такі які плацькі такі чувствування, ой, кінчаються, там трошки такі переживання. От. І я просто серцем подумала: Боже, ну чому так? Ви знаєте, пройшло десять минут і на карточку впало три тисячі. Ви знаєте, я просто хочу сказати, що Бог, ми, от коли він вже образ нашого життя, так само як десятина, пожертвування, то вже образ нашого життя. І, наприклад, я десятину даю з задоволенням. Дійсно, я сьогодні от відкладала десятину, відраховувала, і я побачила, що моє серце зовсім інше. Раніше я думала, може лишити там слідучий раз, зараз ні. Я, я віддаю все, що положено, і навіть більше. А якщо десятина маленька, я даю двійну. І е, от, ви знаєте, і такий момент ще не тільки про гроші. У мене зламався капучинатор, а я дуже, дуже люблю каву з молоком, такий капучино. І подумала про то, ой, зламався, а так він, він такий дорогий. І мені подружка дзвонить і каже, ти знаєш, я тобі вислала капучинатор, тому що мого сина, я, він їм не користується, я вислала тобі. Ви знаєте, отак я... Дійсно, я не, у мене за один день було чотири благословіння, три посилки з Греції, з Польщі, з Швейцарії, три тисячі впало на карточку, і кожен день я получала ще які такі мелкі благословіння. Я просто, я, я, я вже боялася, я думаю, може за тим послідує щось, ще щось таке не дуже хороше, мені аж страшно стало, ви знаєте. Дійсно, я просто так вдячна Богу, що дійсно Він відповідає на бажання серця, коли ми, він, ми йому вірні. І вірні у всьому, і в молитвах, і в служінні, ну і все, що ми робимо в нашій громаді, в наших домівках і з нашими друзями. Дякуємо за все, Господи.
Алілуя, дякую, дякую, Лена. І ви знаєте, якщо у вас закінчуються кошти і у вас Є якісь сумніви або страх, давайте будемо підходити до Лени, тому що насправді ті свідоцтва, щоб вона молилась за нас. Ось, і те, що переживає вона, ну насправді деколи, ну просто це здається, що це неймовірно. Але, ви знаєте, наш Бог, він неймовірний. І ті чудеса, ті благословіння, те, як він е, потішає нас, радує, благословляє, це насправді чудово. Так що слава Господу, давайте ще раз гучно його прославимо. Алілуя, дякуємо тобі, таточку. Амінь. Алілуя.